Вітаю, шановні дорослі! Дистанційка стала справжнім випробуванням і для дітей, і для батьків, і для педагогів. Але правильно організований процес онлайн-навчання навіть в асинхронному вигляді дає можливість всім учасникам отримати якісні знання. Якісні знання – це добрий спосіб відволікти дитину, дізнатися багато нового і цікавого для неї та розширити її світогляд. Заняття побудовані таким чином, що дитина може не лише навчатися, а й розважитись, почути захоплюючі історії, виконати цікаві завдання і отримати великий багаж знань, який знадобиться для навчання у школі. Та що ж потрібно для того, щоб навчальний дистанційний процес мав максимальний результат? Шановні дорослі, без вашої допомоги дитина самостійно не зможе долучитися до онлайн-навчання. Дорослий має бути провідником між вихователем і дитиною. Разом об'єднавши наші зусилля, ми зможемо дати дитині необхідне для її розвитку. Дуже добре, коли батьки та вихователі завжди підтримують зв'язок у будь-яких питаннях, чи то місце знаходження дитини, чи то стан її здоров'я, чи питання, які стосуються навчального процесу. Тому в асинхронному навчанні є навіть переваги, адже батьки мають змогу самі вирішити, коли саме дитині можна запропонувати інформацію, надану вихователем для освіти. Перш за все, треба враховувати емоційний стан вашої дитини, адже ми зараз живемо, на жаль, в таких умовах, коли діти переживають не менш стресові ситуації, ніж ми, дорослі. Тому ми дуже радимо спостерігати за дитиною, якщо змінюється щось в поведінці – агресія, тривожність, дитина почала погано спати, збудження чи навпаки апатія, порушення апетиту. Придивіться, будь ласка, адже це може бути проявом психотравми. Іноді дитина не може сприймати заняття, сидячи перед гаджетом. Не наполягайте на цьому, адже завдяки асинхронному формату навчання дитина може переглянути відеозаняття трішки пізніше. Навіть якщо це онлайн-навчання, дитині потрібно час для адаптації, тому не підганяйте, а дайте трішки часу. Дозвольте дитині вільну поведінку під час перегляду заняття. Перш за все, це комфорт дитини. Не змушуйте і не заставляйте маля сидіти, немов прив'язаними до стільця, а після заняття обов'язково виконайте гімнастику, це відволіче і додасть здоров'я вашій дитині.
Не вимагайте від дитини високих результатів з першого дня та не навантажуйте її. Одне заняття в організованому просторі, а далі нехай дитина займається звичайними для неї справами. Дуже важливо для дитини дотримуватися розпорядку дня. Більше грайте з нею на свіжому повітрі, читайте, розглядайте книжки, долучайте дитину до хатніх справ. Зверніть увагу, що робоче місце дитини також має результативний вплив на онлайн-навчання. Гаджет для дитини, швидкий інтернет, зручні меблі та належні матеріали роблять навчання онлайн ще більш ефективним. Шановні батьки, не дивлячись ні на які обставини, кожна дитина має право на освіту. Навчаючись дистанційно, ми маємо нову можливість для розвитку і навчання дитини. Дякую за увагу. До побачення!